Психологи запевняють, що для дітей молодшого шкільного віку літні канікули – це своєрідна можливість знову поринути у дошкільне безтурботне дитинство. Хоча, з іншого боку, саме в цей період діти часто забувають отримані у школі навички і знання. Як вберегти дитину від стресу і зробити наближення нового навчального року не таким болючим для підростаючого покоління, знає досвідчений педагог Тетяна Сікорська. Саме її ми попросили дати кілька порад для батьків з цього приводу.
Дійсно, діти забувають те, що вони вчили. Тому дуже велике прохання від мене і від інших вчителів до батьків: так, літом не забувайте відкривати зошити, книжки і підручники. Бажано, звичайно, щоб дитина влітку багато читала. Дуже гарно, коли це читання сімейне, тобто читають і батьки, і діти. Якщо це більш старші дітки, то тоді батьки можуть читати свої книжки, а діти в той самий час свої книжки. Йти до бібліотеки, там більш досвідчені вчителі, педагоги, бібліотекарі порадять, яку саме книжку треба взяти дитині. І в той самий час дитина і сама ж може вибрати із тої купи книжок, яка є, почитати. Можна піти просто почитати в читальному залі, можна піти почитати навіть в парку або на річці. Там дитина може десь щось почитати. Можна запропонувати дітям повторити, згадати ті віршики, які вони вчили протягом року, і на пам'ять їх розповісти. Яку книжку прочитати дітям? Звичайно, краще, щоб ця книжка подобалася дитині, щоб їй були цікаві ті події, які там описані, і тоді вона з задоволенням буде читати. Просимо, щоб дитина вчилася переказувати. Якщо вона читала самостійно, а батьки в цей час були на роботі, щоб вона ввечері могла розповісти, про що ж саме прочитала вона в книжці, яку подію запам'ятала. Я раджу батькам матеріал шкільний повторювати за допомогою яких-то ігор. Що це може бути? Ну, наприклад, можна попросити дитину порахувати, скільки потрібно грошей, щоб якусь покупку зробити в магазині. Чи скільки метрів пройде дитина під час своєї прогулянки, якщо вона робить, там, наприклад, один крок у неї 50 сантиметрів, ну, наприклад, да? Або навіть більше завдання – попросити дитину, щоб вона спланувала, як можна поїхати кудись на екскурсію. Дуже допомагає дітям також така гра, як монополія. Вона розвиває різні властивості у дітей і різні їх риси характеру навіть. Зараз діти дуже багато часу приділяють комп'ютерам, то можна дуже багато взяти із інтернету, дуже багато ігор в інтернеті, пісеньок, віршів, мультфільмів, які несуть і розвиваючий, і навчаючий характер. Оце основні такі поради батькам, щоб вони разом з дітками 1 вересня відчували себе впевнено.
Зважте на ці поради, і відпочинок та підготовка до школи дійсно стануть для вас і ваших дітлахів часом, який ви будете згадувати із задоволенням.